Комплект двійка для дитини складається з піджака, реглану та штанців. Реглан у нас в білому кольорі на довгий рукавчик, спереду є гарна нашивка, застібка, кнопка на плечі з круглим вирізом біля горловини. Піджак у нас з текстурного трикотажу в молочному та рожевому кольорі з гарним комірцем стійкою, застібка блискавка всередині з легкою махровою ниткою, спереду є гарна нашивка, по боках бантики. Штанці у нас зверху з трикотажу, всередині з легкою махровою ниткою. На поясі еластична гумка, яка не регулюється, знизу на манжеті в рожевому кольорі. Придбати цей стильний комплект трійку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.